Любі жінки, сьогодні особливий день, день весни, краси та жіночності. Ми, жінки педагогічного колективу, хочемо звернутися до кожної з вас зі словами щирої поваги та теплих побажань. Хай у ваших серцях завжди панує весна, хай очі сяють від щастя, а кожен день приносить радість і любов. Ви чарівні, мудрі, ніжні та неповторні. Прийміть від нас це привітання, наповнене теплом і щирістю. Вітаю з березневим святом! Хай радість в серці розквіта, хай буде світло і крилато, а в дім нехай прийде весна. Хай кожен день дарує щастя, любов і спокій, мир, тепло. Хай мрії всі здійсняться вчасно, а на душі лиш радісно було.
Нехай весняний пролісок подарує вам ніжність, нехай весняне сонце подарує вам тепло, а березневий вітер подарує надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Дорогі мої малята, любі хлопчики, дівчата та шановні батьки, вітаю вас зі святом весняним, бажаю вам здоров'я, миру і злагоди в сім'ях. Мамо, матінко, матусю, називаю тебе я, рідна матінко моя. Мамо, мамо, чи писати, чи читати, слова кращого нема. Чи сюди, чи туди, чи то хліба, чи води, чи ж сорочку, чи штанята, все до мами, не до тата, там безпечно від біди. Але, може, часом по штанятах ударить пасом, то не дуже, не болить. Той щасливий, той живе, кого мама рідна є, той біди вже не зазнає, бо про нього ж мама дбає.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає. Вітаю вас і бажаю.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.